Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про мат. Недуховна людина видає мат за матом. Тут я б хотіла виділити, розділити категорію осіб, які матюкаються, і це їхня така, знаєте, постійна мова, тобто вони говорять матом, а є люди, які говорять адекватно, нормально, ну десь в них проскакують мати. Мати ви можете почути в мене на сторінці. Колись я собі це не дозволяла, поки сиділа в програмі «Хороші дівчатки». Хороша дівчинка, нас так всі виховували, хороший мальчик, нас так виховували з дитинства, що там умовно, да, хтось пам'ятає, будеш матюкатись, не виростуть вуса, для чоловіків казали, да? Там будеш наказана, там, не знаю, там різні в кожного історії, пишіть в коментарях, як вас залякували, щоб ви не матюкались. Но оказується, що коли ми в програмі хорошої дівчинки, хорошого хлопчика, то в нас нема хороших стосунків, в нас нема фінансів. Тому, якщо вас тригерить тема, коли хтось е, не спілкується матом, а десь в своєму лексиконі просто дозволяє собі проговорити якийсь мат, передати якусь інформацію, да? Осугубити, щоб нарешті почуйте, що там якісь, якась людина хоче донести. Це говорить лише про одне, що у вас є цей синдром, і з цим синдромом треба працювати, тому що грошей вам великих не віддать. Е, вот, тому працюйте з матом, е, дивіться, чому у вас перекрите е, ця, це питання, чому ви не дозволяєте собі десь, е, де потребує ваша душа сказати мат. Е, мат, коли ви чуєте в якійсь розмові, в людях, ви плутаєте духовність з святістю. Святість нам нав'язувала релігія, і там якби такого немає. Але взагалі духовність і святість – це різні речі, це не одне і те ж. І якщо людина умовно релігійна, це не означає, що вона духовна, це різні речі. І взагалі духовність, да, це коли людина вже просинається, пробуджується, йде своїм шляхом, вона приймає в собі все, і диявола, і творця. І тільки тоді, коли ви приймете в собі всі свої частини, і святого набожного, да, і е, жорсткого, який може і матюкнутися, і послати, бо десь відстоює свої кордони, оце і є про духовний розвиток. Тому мат взагалі вивчають з різних аспектів, релігійні напрямки, вони це осуджують. Мат, мат нам говорить про те, що людина емоційно зріла, винослива. Також науковці доказали, що людина, яка дозволяє в лексиці десь там озвучувати мат, вона е, також така людина володіє високим інтелектом.
Тому, кому не подобаюся я як експерт, бо я інколи, коли роздаю вам пенделі, тобто вищі сили передають через мене вам волшебні пенделі, в мене на сторінці ви можете почути в якихось роликах, це не постійна вимова, своєю вимовою я постійно займаюся. Так, в мене інколи проскакують русизм в силу того, де я народилася, і в силу того, що інколи для того, щоб передати суть якогось вираження, вислову, найкраще сказати десь і на російській мові. Тому в мене інколи проскакує суржик, хоча я над цим працюю постійно. Мат – це говорить про те, що я вирішую, як умовно себе вести, і мені не треба нічого схвалення, осудження і так далі. Тему мату я просто хотіла вам пояснити, що якщо вас це тригерить, значить вам глибинно в цьому треба розібратися. Хто хоче, звичайно, хто не хоче, то напише мені, накидає тут в коментарях ще е, якихось своїх коментарів та і піде жити своє життя. Але м, згадайте, хто перший вам сказав, матюкатись не можна, да, і е, саме в такі моменти, коли ви це собі не дозволяєте, задайте собі питання, а скільки вам років в цей момент, коли ви себе стримуєте, коли умовно вам хочеться десь виразити так емоційно якісь там переживання чи донести інформацію. Також багато в практиці була тема мату, коли ми відслідковували з клієнтами, що саме мат розрушала багато програм, родових особливо програм. Якщо у вас десь в роду були якісь такі люди, які от дуже матюкалися, дозволяли це собі, це такий чарівний інструмент, знаєте, як Рафаело вмісто тисячі слів. Ви можете спостерігати там в своєму оточенні, в вашому, там в іншому, в близькому оточенні, що умовно якась людина не може достукатись до іншої, говорить, говорить, її не чує, а потім переходить на мову співрозмовника і просто відповідає матом, і тоді все ясно і зрозуміло. Тому мат – це не пропаганда того, що, блін, треба матюкатися. Ні, ні в якому разі, просто дозвольте собі бути і хорошою, і плохою дівчинкою чи мальчиком. Тоді ви собі дозволяєте в повній мірі і в повні груди дихати і жити своє життя. Осуд мене він більше не чіпляє. У мене є одна людина, яка може мене оцінити, і це лише я. А ваші мати – це ваші, а мати – це ваші тригери, які ще працюють на, проти вас.